Вітаю, друзі! Мене звати Іван. Сьогодні в мене буде такий трошки автомобільний контент. Розповім вам про те, як можна взяти максимум за мінімум від цієї старенької автомагнітоли. Це videoton RD3602, якщо не помиляюсь, вони ставились з завода на Жигулі першої та другої моделі. Навіть якщо така радійка у вас в ідеальному стані, зараз толку з неї ніякого, тому що FM хвилі вона не ловить і може максимум гарно так світитись у вас в салоні та шипіти в динамік. В мене вона стояла чисто для вигляду, підсвітка в ній не працювала, тому що лампочка там була вже перегорівша та навіть розбита. Рамка ось ця зовнішня у неї була також ось поламана, тому ось цю рамку, яку ви зараз бачите, вона насправді надрукована на 3D принтері. Тому раптом, якщо вам така рамка потрібна, посилання на свою STL модель я залишу в описі під цим відео. Використав я ось такий маленький енкодер, модель його EC11. Ну і давайте покажу, як це взагалі працює. Ось ми вмикаємо магнітолу, я увімкнув її кнопкою на магнітолі. Це такий стандартний режим роботи, але якщо ми натиснемо на цей енкодер, магія, вона увімкнулась. Якщо ми покрутимо, ой, це ж треба, ще й гучність можна змінювати. Якщо ми ще раз натиснемо, то можна перемикати режими. Там AUX, радіо. І якщо затиснути, можна вимкнути. Тобто ось цей один нещасний енкодер, підключений до цієї магнітоли, дозволяє нам взагалі не торкатися її, не дивитися на неї, при цьому ми можемо всім керувати. І так як він підпаяний паралельно до ось цього, то цей так само працює. Але функція як кнопки у рідного енкодера — це таке меню з режимами, з налаштуваннями звуку. Їх сенсу без екрану крутити немає, тому цей енкодер я підключив до цієї кнопки, щоб можна було вмикати, вимикати магнітолу та переключати режими. Проте була проблемка з тим, що діаметр вала рідних потенціометрів він набагато менший, тому довелося друкувати перехідничок, щоб поставити рідну ручку. Тому якщо вас ця тема зацікавила, давайте я зараз покажу, що тут всередині, що я переробив тут, як це все підключити і як це змусити працювати. У мене одразу була ідея взагалі викинути все зсередини, але я подивився, так стало його шкода, подумав, що а раптом я на пенсії коли-небудь захочу прям відновити його, щоб він працював так, як і колись працював. Тому рідний потенціометр я звідси просто відкрутив і відкинув сюди, приліпив його на термоклей, щоб він на ходу там не тарабанив. Потім, як я вже казав, лампочка в мене була розбита, і тут використовується якась, не знаю, що це за цоколь, але вони значно менші за ті, що я зміг знайти. Тому замість лампочки я використав просто шматок світлодіодної стрічки 12-вольтової, яку я підключив через резистор на 1,5 кОм, щоб вона там сильно не світила і не сліпила мене. Ну і два проводки від неї вивів ось тут через рідний отвір. Ось один чорний, другий червоний. Далі, власне, сам енкодер ми можемо бачити, ось він тут. Попереду ми можемо помітити різницю, ось який вал тут товстий і який рідненький. Тому На ось цей одягти рідну ручку у вас не вийде, але так співпало, що довжина його значно менша, ніж у рідного, тому я надрукував ось такий перехідничок. Він у нас одягається на новенький енкодер, так це виглядає. І після цього ми можемо вже спокійно ручку накинути. Все, краса, все працює, натискається, крутиться, все як треба. Посилання на модельку цього перехідника я також залишу в описі під відео. Ну і щодо підключення енкодера, я використав, ось як ви можете бачити, звичайний зарядний шнур від телефона. В ньому всередині 4 проводочка. В принципі, стільки мені знадобилося для підключення енкодера та кнопки. Цей шнур у мене двохметровий, і плюс в тому, що він вже з роз'ємом, тобто це вирішує проблему зручності підключення до панельки сучасної магнітоли. До речі, якщо будете розбирати ось це радіо, щоб тут нічого не зламати, вам в першу чергу потрібно зняти ручки. Після цього, от якщо ми побачимо на це наше скло, тут справа є такий виступ, який заходить в рамку. Тому, щоб нічого не зламати, вам потрібно з лівої сторони ось тут підковернути це скло, так його дістати, висунути, і після цього у вас з'явиться доступ і до цього гвинтика, який тримає рамку, і також, якщо радіо встановлене в машину, то тут повинна бути скоба, яка притискає його до торпеди. Ну і також знизу тут ще є отвір, тут також така скоба велика, яка прикручується гвинтиком, яка фіксує все це радіо. Ну а тепер щодо сучасної магнітоли, нам потрібно зняти лицьову панельку. Зі зворотньої сторони вона в мене тут кришка фіксувалась ось на 4 гвинти. Раз, два, три, чотири. Ось. Їх потрібно відкрутити, потім обережно тут всюди такі защолки, треба його відклацнути, зняти. І ми отримуємо доступ до нашої вже плати. Ось ми бачимо роз'єм, який підключається до магнітоли. Ось ми бачимо екран і бачимо наш рідний енкодер. Ось він. В моєму випадку мене цікавив саме енкодер та ось ця кнопочка зверху, яка у нас вмикає та вимикає магнітолу. І щоб розуміти, що куди паяти, ну з енкодером тут все одразу зрозуміло, ми бачимо ось великі контакти, і я одразу підпаявся двома проводочками сюди, які повинні йти на кнопку, але вже потім це все діло перепаяв. Конкретно на моїй магнітолі на платі є багато таких от отворів, не знаю для чого вони зроблені, але через них було дуже зручно прозванювати, дивитись, де доріжка йде від нашої кнопки. І ось я знайшов, що мінус, який нам потрібен на кнопку, можна взяти тут, а ось доріжка на саму кнопку, ось вона йшла тут. Тому ось ці два проводочки я підпаяв, і вони в мене працюють на вмикання та вимикання магнітоли. Далі вивід саме власне енкодера, щоб для обертання. Тут ось три контакти, середній з них, як правило, це мінус, а бокові це вже сигнальні, які нам дають сигнал при обертанні в одну чи в іншу сторону. І я зіткнувся з тим, що в моєму USB шнурі 4 проводки, але сумарно мені потрібно тягнути 5. Але конкретно в моїй магнітолі, не знаю як вашій, я попрозвонював і вияснив, що ось цей середній, він йде прямо на мінус. Ну, тобто, якщо підключити цю панельку до самої магнітоли і прозванювати контакт, ну, типу один щуп ми під'єднуємо на корпус магнітоли, а інший ось на ось цей середній контакт, то напряму цей контакт у нас з'єднаний з мінусом. І тому ми можемо зекономити один провід, власне, якого мені і не вистачало, і не тягнути мінус від магнітоли до старенької магнітоли. А так як в автомобілі весь кузов – це мінус, ми можемо просто мінус від нашого нового енкодера з'єднати, ну, просто з мінусом автомобіля, і все буде працювати. З кнопкою в моєму випадку таке не проканало, тому що не прозвонюється не один контакт з кнопки напряму з корпусом магнітоли. Ну і ось таким чином це виглядає, просто взяли, підпаялись, тут не потрібні якісь супернавички спайки, підпаяли проводочки, я використав ось такі 24 АВГ проводки, обережно їх вивів. Під це діло довелося трошки вирізати отвір в корпусі, тобто ось кришка, яку ми позаду одягаємо, і ось тут, видно, в принципі, я вирізав під цей шлейф. Нічому не заважає, тобто фіксується ця панелька як потрібно, і все працює. Ну і для зручності з'єднання я вже, як і казав, використав USB роз'єм. Ось знайшов стару плату з павербанка, випаяв з неї роз'єм, підпаяв його до цих чотирьох дротів. Ну і в принципі все. Тепер я можу зручно через ось такий роз'єм підключати стару магнітолу, і вона буде працювати як, власне, енкодер для управління новою сучасною магнітолою. Сподіваюсь, вам сподобалось та, можливо, навіть знадобилось це відео, тому що, наприклад, десь років 8 назад, коли я був зовсім зелений, мені б така інструкція стала б в пригоді, тому що в інтернеті можна було знайти лише якісь там вихваляння, типу дивіться, я зробив, я підключив, що куди як, не було мені зрозуміло геть. І тому я вирішив зараз поділитися своїм досвідом, як можна ось таку красу зробити. Дуже просто, дуже дешево, але в результаті в експлуатації дуже зручно. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну, а з вами був я, Іван. Побачимось!